Потрібно бажати забивати ці голи, потрібно бути агресивним. Ми про це казали вже після тої гри. Будемо, значить, працювати в такому режимі, хто показує цю агресію групи атаки, хто хоче забивати, той наступний тур буде грати. Так само ті гравці, які не проявляли себе, своє це бажання в тому матчі, коли отримали шанс, вони сьогодні там або не грали, або менше грали. Тому будемо, значить, в такому режимі працювати, тільки так вчити, бо це голи. Група атаки має бути агресивною і бажати забивати голи, бо по-іншому, по-іншому ніяк не буде. Та кількість, та кількість нашого знаходження в фінальній третині має конвертуватися в забиті голи, це, це факт. І те, що ми туди доходимо, це якість гравців, це там командні налаштування, на тренування, все це вже індивідуальні дії, бо гравець, приймаючи м'яч на, на п'яти, на десяти метрів, він має конвертувати це в щось більше.
Федор сьогодні з'явився вперше в цьому сезоні в стартовому складі саме в українській прем'єр-лізі. Як вам його дії?
А Федя був дуже багато травмований, багато часу, різні пошкодження, то в збірній, то в клубі, то хвороба. Ми вже чекали на цей момент, що, що коли він повністю оклигається від всіх цих пошкоджень і зможе нам допомогти більшою мірою. І сьогодні в старті вийшов і був один з найкращих на футбольному полі.